Привіт! Я запрошую тебе до медитації. Влаштовуйся комфортно. Ти вже знаєш, що робити, як розслабити своє тіло. Ти вже знаєш, як слідкувати за диханням. Ти вже знаєш, як заспокоїти свої думки. Той безкінечний стрім, що породжує емоційні реакції, тривоги, страхи, поспішання. Зупинись, не біжи, зупинись. Глибоко вдихни і ще глибше видихни. Ти завжди був і ти завжди будеш. Але тут і зараз ти завжди є. Ти є, незалежно ні від чого. Ти просто відбуваєшся. Як відбувається твоє дихання, як відбувається твоє серцебиття, як відбувається потік думок, як відбувається протікання енергії життя по меридіанам твого тіла. Ти є, і ти просто відбуваєшся.
І в розумінні цього є безкінечний спокій і прийняття. У цьому розумінні є безкінечна цікавість до того, як ти змінюєшся, трансформуєшся, як ти розвиваєшся, створюєш нове, позбавляєшся старого, в тому, як одні грані тебе відображаються від інших, як віддзеркалюють світло, як породжують нові безкінечні фрактали самих себе. Ти – це вічний процес, і ти просто відбуваєшся. Побач це і прийми як великий дар, як велику можливість отримання такого унікального досвіду, свідомого і несвідомого, зрозумілого і незрозумілого, приємного і не дуже. Побач це і усвідом усю красу дуальності цього світу, усю красу гри світла і тіні, добра і зла, дня і ночі, майбутнього і минулого. Все це є в тобі, і ти є центр і вісь того, що відбувається. Ти є той, хто спостерігає за грою, Ти є той, хто створює баланс. Ти є той, хто створює хаос. Ти є той, хто змішує фарби і розливає їх на широкому полотні буття. Все це є в тобі, і найглибша, найгустіша пітьма невігластва, і дзвінка, сяюча чистота ясності і світла пробудженого розуму. Прийми все це, усі ці частини і крайнощі себе, як свої рідні, як ті, що твої, саме твої. Обійми їх любов'ю і вдячністю і розчини у світлі свого серця. Прийми свою цілісність, свою єдність з Богом і з божественним задумом. Усвідом себе Його творінням, Його частиною і розчинись у Його світлі. Ти вдома, ти завжди тут був, ти завжди тут будеш, ти завжди тут є.
Ти завжди є у Бога Отця, ти завжди є у Матері Землі, ти завжди є сам у себе. І зараз тобі більше не потрібен мій голос для того, щоб і надалі вести твою увагу. Ти вже знаходишся там, де тобі потрібно бути. Ти завжди тут був. Ти ніколи не полишав цього місця і цього стану. І ти завжди можеш сюди повертатися. І нехай музика огортає тебе світлом і сяйвом і створює бекграунд для тих процесів, які повинні відбутися і завершитися зараз, а також у майбутньому. І ти можеш залишатися тут ще стільки, скільки тобі потрібно. Я обіймаю тебе, дорогий друже, і зустрінемося у наступній подорожі.